Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, присвячену одному з найбільших літературно-художніх музеїв України – Національному музею Тараса Григоровича Шевченка. У колекції музею зберігаються оригінали мистецьких творів Кобзаря, рукописи поезій, прижиттєві видання з автографом, фотографії, меморіальні речі, а також майже всі видання творів поета, шевченкознавча література тощо. Монета була випущена Національним банком України в обіг 29 квітня 2009 року. Що, теряє десь фокус. 2009 року. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грама, діаметром 35 мм. Тираж монета має 30 тисяч примірників. Розпочнемо розгляд монети з аверсу. Так, щось мені не подобається фокус якийсь ніякий. Так. Так, фокус, ти де? А ну быстро. Отак. Слухняний. Так. Зараз картину. Картину візьмемо крупним планом. Так, є. Значить, на аверсі монети розміщено малий державний герб України, напис півколом Національний банк України та композицію, що складається з експонатів музею, на передньому плані якої картина Катерина та бандура, праворуч від якої логотип Монетного двору Національного банку України. Рік карбування монети 2009. Нижче напис півколом 5 гривень. Ось такий, друзі, аверс монети. Гурт рифлений. Переходимо до реверсу монети. Так. Ось так. От. Значить, на реверсі монети на тлі будівлі пам'ятки архітектури першої половини 19 століття, в якій розміщена експозиція музею, зображено портрет Тараса Григоровича Шевченка та напис «Національний музей» угорі на дзеркальному тлі. Тараса Шевченка 60 років на рельєфному тлі будівлі музею. Ось така монетка. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей в ефірі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося, хто вперше. Далі буде.